Всім привіт! Я та сама Альона, і сьогодні я буду знімати відео, як я ліплю прикраси. Ура, ура! Нарешті. До речі, це горнятко я робила також сама на гончарному колі. Це спеціальна глина, яку ти можеш наливати воду, ти можеш гріти в цій посудині щось потім, і з нею буде все окей. Сьогодні ми будемо ліпити з глини, яка називається керніт. Її начебто треба запікати. Я не знаю, чи можна буде потім її мочити, чи ще щось робити, але це не так важливо, тому що я хочу зробити пташку, можливо, якісь квіточки. Далі будемо бачити. У мене є два білих кольори. Також в мене є такий гарний блакитно-небесний колір, жовтенький і зелений. Я не впевнена, що мені вистачить білого кольору. В одній упаковочці 56 грам. До речі, одна така штучка, один такий брусочок маленький коштував, здається, 105 гривень, якщо я не помиляюся. Там був великий шматок, але він коштував 300 гривень, і я не думаю, що мені потрібен такий великий шматочок. Тим паче, якщо брати великий брусок, то це буде не дуже економно, якщо ти хочеш взяти декілька кольорів, тому маємо маленькі. Також на відео ви можете бачити зараз такий стаканчик. Я його робила також сама, але з звичайної самозастигаючої глини. Тобто її не можна мочити, в ній нічого не можна гріти, просто як підставка, щось кудись покласти. У мене тут знаходяться мої інструменти для праці з глиною. Я приготувала собі тут таке а-ля робоче місце, заліпила це скотчем, це звичайний пергаментний папір. Не знаю, чи якось це мені допоможе, тому що ситуацію сильно не покращила те, що я заліпила скотчем. Я зробила для того, щоб якщо я буду щось катати скалкою, якщо вона знадобиться мені. У мене є, до речі, також спеціальна скалка, вона використовується в мене тільки для кераміки. Не знаю, чи видно на відео, але вона така, знаєте, бачила життя, скажімо так. Також в мене є струна для того, щоб різати глину, але вона предназначена для більш такої твердої глини, ось якраз для глини, з якої можна зробити таке функціональне горнятко. Ця глина доволі таки м'яка, але також будемо бачити. Сподіваюся, вам буде все добре видно. Якщо ні, то я навіть не знаю. Я прикріплю десь тут картинки, що я хочу зробити приблизно, щоб ви розуміли, і потім в кінці буде очікування реальність. Так, тут пише, що запікати 10 або 30 хвилин. Нічого не зрозуміло, чому. Ага, 30 хвилин. Тому тут пише 10 мін. Добре, відкриваємо.
Просто не розумію, як можна 24/7 щось сверлити і робити ремонт. Окей, може, в мене просто поки що немає своєї квартири, я цього не зрозумію, але це бісить дуже сильно. Так, вона нічим не... Вона пахне трохи, але не як звичайна глина. Вона дуже така в'язка, наче жуйка. Ледве відходить від упаковочки, начебто вона десь на сонці була, але вона не була на сонці. Оу, а може я вас поставлю якось з іншого ракурсу, і ви будете бачити більше. До речі, ось про що я казала, вона дуже така, знаєте, як гумка. Так, добре, я думаю, з цього шматочка можна зробити дві пташечки. А ні, напевно, навіть три, тому що це надто буде багато, надто велико. Я не хочу дуже громоздько, дуже... Окей, я думаю, спочатку треба зробити такий шарик. Я насправді не дуже розумію, як це зробити. Ця глина, вона дуже м'яка, і це насправді складніше, ніж здається. Але в мене є уява, що треба робити. Що я можу вам сказати, це видалось набагато складніше, ніж я думала. Я зліпила 3 або 4 пташечки вже за кадром, дуже швидко, не відходячи від холодильника, тому що вони просто як гума, дуже м'які, дивіться, як з цього ліпити. І я ці два кольори попередньо вже поставила в холодильник. Тому давайте, може, щось будемо з них робити, тому що білий поки мене якось підвів, і насправді я дуже заморилася вже з цими пташками, я не знаю, в мене вже, знаєте, є така думка, може краще купити. <laughs> Ще таки, о, бачите, як вона прям відламується, коли з холодильника. Тут я хочу зробити два таких патріотичних сердечка в мене будуть. І я не розумію, що за прикол, чому як тільки я щось кажу, починають сверлити. Це який закон підлості чи що? Так, це вас треба поближче поставити.
На палець наліплю, що воно буде триматися. Та, мені подобається, дивіться. Тепер я візьму ось такий інструментик, зроблю дірочку, щоб я потім змогла надягнути це на дріт. Так, бачите? І з цієї сторони так само зроблю. Зараз я його трохи ще підрівняю. Це мені більше подобається, ніж пташок робити насправді. Давайте зробимо точно таке, але жовте. Відкриваємо жовтеньку глину. Пишіть в коментарях, чи робили ви колись щось з кераміки і глини, яку треба запікати. Це якось мірна та глина це називається, якщо я не помиляюсь. Так, поки виходить так.
Що в мене вийшло, зараз буду нести їх в холодильник, щоб вони трохи застигли. Жовтою глиною, до речі, було трохи складніше працювати, можна побачити це по нерівностям.
Давайте я спробую зробити синю пташку, якщо вона така, ця глина, бачите, вона прям шматочком відривається, і це дуже класно. Вона не така м'яка. До речі, жовта так само м'яка, я, напевно, її зараз в холодильник і роблю потім ще жовту пташечку, і буде в нас такий патріотичний набірчик. Показую ще раз, як я роблю. Я не намагаюся повторити точ в точ референсом, скажімо так, просто я хочу будь-яку пташку. Так, я роблю таку зірочку, і вже з цієї зірочки я виліплюю далі форму. Там крила, хвостик і голову. Боже, ця голуба глина просто супер, дивіться. Зайняло декілька хвилин і каркас пташки вже готовий. Я не знаю, від чого це залежить. Зараз я буду працювати з жовтою глиною, ви побачите <laughs> різницю, що буде не так вже і просто це зробити. В цілому ось така пташка мене влаштовує. І тепер ми <laughs> беремо жовту глину. А вона наче також відривається шматочком, але сердечко якось з нею було важче робити. Перевірю, можливо, просто я щось не так зробила. Але ця глина нормально так у мене вже полежала в холодильнику. А жовта глина набагато складніше. Я за кадром трохи підліпила і вийшла ось така пташечка жовта і ось така голуба. Треба подумати, як її проткнути. Вона потім нормально конектилась, напевно. Так, все, дві таких пташки відправляю в холодильник. Пропоную повернутися до білої пташки і працювати з нею дуже швидко.
Відправляю запікатися в такому вигляді пташечок і сердечки, і потім їх буду шліфувати. Минулий раз, коли ми з вами бачились, мені було ще 23, зараз мені вже <laughs> 24, і мій колір волосся. Так, хто дивився попереднє відео, там я казала про фарбу, я все ж таки пофарбувалася, і ось такий результат вийшов від фарби 501 і 601, якщо я не помиляюсь. А зараз розмова не про те, чому я призупинила знімати той день, з якого я почала. Я поставила тих пташок запікатися, і ось що в мене вийшло. Так, вони згоріли, і я ледве не спалила хату. Сказати чесно, я дуже сильно засмутилася, тому що ці кадри, які ви бачили минулі, я знімала десь 2,5 години.
Вам зараз жаліюся про те, як складно було працювати з глиною, яка вона була м'яка і як шкода було мого часу через те, що згоріла ця глина. Також я вам показувала пташок, яких я вже зробила за кадром і знову запікла, але все вже було окей. До речі, мої вироби згоріли, тому що я поставила 200 градусів в духовку і залишила їх на 5 хвилин. Не повторюйте цього. Далі так само я вам щось дуже цікаво розповідала, але, звичайно, що мікрофон був виключеним. Висипала всі перлинки в ємність і порівнювала замочки. Не могла зрозуміти, в чому різниця, але потім, що один довше іншого. Тут я беру леску, так і не подивилася, як буде українською, і розставляю бусинки. Тут я надягаю бусинки на леску і, звичайно, що я роблю примірку. В цілому мені подобається, я хотіла як чокер. І далі завдання з зірочкою зробити замочок. У мене був варіант піти двома шляхами. Перший – це більш правильний по відеоуроку, зробити замочок з підковкою, ще якимись штучками, якими я замовила, але проблема була в тому, що моя леска була надто щільною і не в одну фурнітуру вона не пролізла. Тому я просто вирішила піти на імпровізацію і прив'язати замочок так, як я знаю і вмію, а точніше я не знаю і не вмію, але вийшло як вийшло.
Здається, абсолютно все проти, щоб я <laughs> випускала це відео, тому що щойно я зрозуміла, що в мене сів мій мікрофон, на який я записала майже всю частину. А я вже не пам'ятаю, що я казала, але здається, коли прервався запис, я зупинилася на тому, що в мене згоріли пташки. А в той же день зробила нові, тому що мене замотивували пробувати ще раз і все ж таки записати це відео.
І так, я зробила замочок так, як я могла, і начебто я перевірила, все повинно бути окей. У мене вийшло таке намисто, мені дуже подобається. І все, нарешті я завершила це відео, яке я знімала 2 дні з перервою у 4 дні. Якщо вам сподобалось, то ставте свої вподобайки, пишіть ваші коментарі і також можете оформити підписку. Це безкоштовно, якщо що. Ну, якщо ви не знали. З вами була та сама Альона і до нових зустрічей. Всім па-па!